Це Тетяна Миколаївна, спеціаліст вищої категорії. Має педагогічний стаж двадцять чотири роки вчителя хімії. Збиратись разом – це початок, триматися – успіх. Вчитель біології несе відповідальність за майбутні знання учнів. Вчитель біології. Творчість учителя – запорука успіху учнів. Тетяна Миколаївна – класний керівник, яка сіє зерно добра. Погляд на неосвітній арсенал Тетяни Миколаївни – це навчальна діяльність, виховна робота та сучасні технології.
Webafana G A aphamatso G A akonina G A azodlani G A.
І обов'язковий дитиноцентризм. І обов'язково. Тетяна Миколаївна – колега, друг та організатор. Як будь-яка мати, несе відповідальність за життя дітей. Щоденно рухається вперед назустріч новітнім викликам. У кожного свої скелети у шафі, якраз для вчителя біології. Тетяна Миколаївна любить свою роботу, як ніхто, та своїх скелетиків.
Це мої скелетики.